Перший сюжет нашої програми ми вирішили присвятити солодкому королівству. Його історія розпочалась 132 роки тому. Львівську кондитерську фабрику знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Для мільйонів людей Львів був і залишається шоколадною столицею. Але для нас, львів'ян, це ще й частина історії. Все почалось ще в 1882 році з фабрики цукрів і медівників відомого на увесь світ кондитера Брандершаттера. Так історично склалось, що потім різні фабрики були об'єднані в одну всім відому «Світоч». Працювало декілька корпусів та підрозділів, проте зараз основні виробничі потужності зосереджені тут. Цій будівлі більше 100 років. Зараз у нас з вами є унікальна можливість побачити шоколадне королівство на власні очі. Але для цього потрібно дотримуватись деяких умов та правил, спеціальний одяг, ніяких телефонів чи прикрас. Ось дрес-код для нашої екскурсії. З 1998 року Львівська кондитерська фабрика стала частиною всесвітньо відомої компанії Nestle. Кажуть, з того часу виробництво отримало нове життя. Солодке підприємство почало розвиватись з величезною швидкістю. Для того, щоб полегшити і пришвидшити процес роботи, встановили нові лінії, тобто нове обладнання, яке робить все, щоб наше з вами життя було солодким кожен день. Але є процеси, які не під силу машинам. Без людської праці та любові наші львівські цукерки не були б такими смачними. Скажіть, будь ласка, а яка роль людей на фабриці і чи залишається вона такою ж важливою?
Роль людей на фабриці однозначно є дуже важлива. В той самий час, коли на фабриці є безліч новітньої техніки, яка спрямована на те, щоб полегшити працю людей, людина все рівно залишається головною діючою особою на фабриці. Ніяке обладнання не спроможне працювати без участі людини. Саме тому цукерки такі смачні.
Цікавим є процес виробництва цукерок, відлитих у формах, або, як їх тут називають, молдованих. Спочатку відливається кірочка, тобто цей округлий вершечок цукерка. Форму заливають шоколад, потім рештки стікають і відправляються у холодильник.
Hello again, shaboom and
Наступний етап – це начинка і лише потім дно цукерка.
oh, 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 pip, a bib, Life could be a dream if only you're my precious.
І люди, і обладнання стежать за процесом виробництва. Щогодини відбувається контроль якості. Кожнісіньку цукерку звіряють зі зразками-еталонами. Брак відкидають, а можна просто з'їсти. Керівництво фабрики не забороняє.
If you do what I
Я хочу тут працювати.
maybe we be.
Одночасно з людьми, які контролюють якість продукції, техніка контролює безпеку продукту постійно. Жодна цукерка, жодна шоколадна плитка не потрапить до споживача, якщо вона містить сторонні предмети. Цю функцію на фабриці виконують металодетектори, прилади, які відкидають будь-яку продукцію, яка містить сторонні домішки, метали, металеву стружку або шматочки фольги.
Зараз на фабриці виробляють різні види солодощів. Молдовані цукерки, які ви щойно бачили, а ще купольні, фасовані різної форми, також вафлі, батончики, шоколадні плитки, звичайні з начинкою та аеро. А зараз про все по порядку. Лінію виробництва усім відомих цукерок «Стожари» створив звичайний працівник кондитерської фабрики «Світоч» Йософат Хмара в 1980 році.
That you love, life could be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom and home we meet again, boom.
А тут створюють наші улюблені вафлі. Спочатку змішують тісто, потім проціджують і випікають вафельні листи. Далі починається цікавий процес перемащування вафель начинкою. Все це робить надрозумне обладнання. Перемащені вафельні тортики ще 2 дні повинні постояти, для того, щоб начинка гарненько пропиталась. І тільки тоді їх можна різати. Все якось по-домашньому, як мамині тортики.
Whoa, life could be a dream. Shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom, and tell me, darling, I'm the only one that you love. Life could
А ця чудо-машина надуває шоколадки. Тобто тут виробляють усім відомі аерошоколадки з бульбашками. Дуже цікавий процес. Уявляєте, ця машина виробляє 420 батончиків за хвилину.
Life could be a dream. Life
Be a dream. Do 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 shaboom.
А це лінія по виробництву шоколадних цукерок з начинкою. Процес дуже схожий на виробництво цукерок у формах, але ще цікавіший. Пам'ятаєте, ви бачили, як вафлі роблять? Так от, не всі з них потрапляють відразу в упаковку. Деяким судилося стати частинкою шоколадно-вафельного батончика. Бачите, вафлі подорожують до карамелі, згодом купаються в ній, потім їх посипають пластівцями, а згодом холодильник.
Chocolate is gingerbread.
І лише потім шоколад. Багато шоколаду. І холодильник. Звідти батончики потрапляють до упаковок.
And I cried and I'm totally drunk.
Загалом варто сказати, що робота на фабриці дуже організована, ніхто не тиняється без діла. У кожного своя відповідальна місія – дарувати нам з вами смачну і якісну продукцію. Усміхнені, добрі і веселі кондитери роблять шоколад ще солодшим. Тепер я спокійна, шоколадні традиції Львова надійно бережуть. І, напевне, що для багатьох поколінь ці солодощі залишаться смаком дитинства, а для туристів – згадкою і сувеніром з міста Лева. Рожеві окуляри тривають, не перемикайте.